В вашому офіційному сайті вказана не то, що неправдива, а вказана викривлена інформація про ДТП, в якому постраждало троє осіб, один з яких у важкому стані знаходиться в лікарні. І він от щойно зателефонував до мене, я перевірив цю інформацію. Він просто лежить в лікарняному ліжку, чекає на декілька операцій, і він просто шокований інформацією, яку подає ваш офіційний сайт.
А коли то було ДТП?
ДТП було, я вам не скажу, у вас пише аварійність на дорогах між 7 і 9 червням. Це було ДТП у місті Косові, BMW 723 моделі, 725 з автомобілем Opel Kadett. Дане ДТП я знімав на місці був, і безпосередньо в мене є навіть розміщено, як було це ДТП, і навіть є зафіксовано сам момент ДТП з камери зовнішнього спостереження на сусідньому будинку. Тобто чітко вказано, хто там винуватець, хто постраждалий. А у вас на сайті чомусь, не розумію, за які гроші зробили з постраждалого винуватого. І мені би хотілося з цього приводу зараз поспілкуватись, тому що я думаю, що якщо ви зараз офіційне спростування інформації, яка більше 3 тижнів було у вас на цьому сайті, не дасте, то прийдеться мені подати в суд від імені цих потерпілих.
Це є інспектор з профілактичної роботи. Тобто вона безпосередньо викладає про всі події, які стаються в Івано-Франківській області на сайті Івано.
А можна фамілію дізнатися, інспектора?
Це є Белзик Мирослава Васильівна.
А на якій посаді, в якому званні?
Я сказав, майор міліції.
Майор міліції.
Тоді вона б вам дала всі пояснення, тому що я не бачу цієї інформації.
Ну, ви зараз можете нас зв'язати? Знову ж таки, навіть на сайті ніхто не вказав, що водій БМВ, я був зразу ж буквально через декілька хвилин після ДТП, водій БМВ втік з місця пригоди, по сьогоднішній день його шукає працівники міліції. Про це чомусь не вказано. Мені здається, що просто, ну, на мій погляд, цю інформацію хтось комусь проплатив, щоб виставити іменно таку інформацію. Тому що водій БМВ втік з місця ДТП, водій БМВ ну, покинув в небезпеці потерпілих, про що порушена вже кримінальна справа. Це не вказано у вас було на сайті. Натомість у вас вказано, що винуватцем ДТП був водій «Опеля». Я рахую, що якщо ну, департамент ДАІ сьогодні ж не дасть офіційне спростування з вибаченням всім потерпілим, тому що цю інформацію вже прочитало, оскільки вона вже стоїть близько 2 тижнів, навіть 3 тижнів, її вже прочитало, ну, багато тисяч людей, тому цьому або треба спростування дати, або я подам позов до...
Я перепрошую, ви кудись звертались з письмовою заявою, чи це перший дзвінок, що ви сюди дзвоните сьогодні?
Це перший дзвінок, тому що це буквально 20-30 хвилин мені назад передзвонили і повідомили про цю ситуацію.
Перший так.
Зразу ж зайшов на ваш сайт і успів зробити знімки екрану.
Ага.
Тобто
Безпосередньо вам треба зв'язатися з цією Мирославою Василівною, і вона вам скаже, звідки в неї така є інформація, що вона надала вам таку. Тобто не вам інформацію.
я тоді чекаю на дзвінок від Мирослави Василівни.
Так, я її зараз попереджу, вона вам перезвонить і все вам.
І попросіть, ну я не знаю, Ковальчук, я чув, що він зараз відсутній.
Ковальчук на лікарняному його.
Ну, я чув, що він на лікарняному, попросіть або Петрачука, або Малика, щоб все-таки ми зв'язались, тому що, ну, в даній справі, якщо не дадуть, ніхто не буде давати пояснення, я зроблю розголос.
Я їм також перекажу.
Дуже просив би, щоб вони зв'язалися, ми все-таки вияснили, як з цієї ситуації вийти.
Зрозуміло, добре, дякую за.
Гарно дякую вам.
Добрий день, Віталій Юрович.
Добрий.
То Мирослава дає.
Пані Мирославо, доброго дня. Дивіться, дуже неприємна ситуація.
Доброго дня.
Я вже телефонував, об'яснив цю всю ситуацію. Помічник відповідальний, наскільки представився, наскільки пам'ятаю.
Так. Я знаю, він мені тільки що подзвонив, ми вийшли з залу, я вам зразу дзвоню. Дивіться, що, Віталік, яка ситуація. Он якраз я відкрила телеграму, я зняла цю інформацію, бо мені дзвонить прокурор. Чому дотепер ніхто це не виправив? Тому що настільки незрозуміло було написано в телеграмі, і хто відповідати за це буде. Дивіться, я вам зачитую телеграму дослівно. Якщо маєте хвильку, якщо ні, то я вам переберу на цей номер.
Ні, я без проблем, читайте.
Дивіться, пише, 8.06, близько 19:20 в місті Косів, Прощук Василь Григорович, 74-го року народження, в селі, житель села Старі Кути, керував автомобілем БМВ 735 та рухався по вулиці Чорновола в напрямку перехрестя з вулиці Шевченка. В цей час у зустрічному напрямку рухався автомобіль «Опель Кадет», там номерний знак такий, то яким керував Зеленчук Петро Іванович. Ви без цієї телеграми не зрозуміли, що БМВ їхав і на нього наїхав у зустрічному напрямку «Опель Кадет.
Але розумієте,
Я це іменно так зрозуміла.
я це все розумію, але у вас на сайті офіційно було вказано, що винуватцем ДТП був водій Опеля.
Нічого подібного, це була оця фраза, іменно тако написано, що їхав автомобіль БМВ.
Пані Мирослава, дивіться, ну все-таки я не хочу зараз говорити, тому що, ну, голослівно, я вам можу, якщо потребує, ви хочете, я зараз приїжджаю з ноутбуком, я зняв на ноутбук іменно інформацію, яка у вас була на офіційному сайті.
Ну, зняли вже цю інформацію, прокурор мені Віталік, уже уважно, якщо маєте хвильку часу.
Я слухаю, я хочу з цим питанням, ви зрозумієте, до мене зателефонував потерпілий в цьому ДТП, водій іменно Петро Зеленчук.
Моя інформація,
Він зараз лежить в важкому стані в лікарні. Він зателефонував в шоці, він ледве говорить, в нього 4 трубки з легенів виведені, в нього вода, в нього там дуже жахливі переломи.
Віталік, дивіться.
І він дуже...
Моя інформація на ті слідство не вплинула. Якщо мені дзвонив прокурор, що ми неправильно зняли інформацію.
Так ви зрозумієте,
Розумієте, слідство не підготувало нормальну телеграму. Ми зняли інформацію. Що ще від нас? Це не вплинуло на слідство. І слідство не звинувачуючи людину. А що викривлена інформація, механічна, допустим, незрозумілість, ну що від цього тоді зміниться? Це ж його ніхто не звинувачує.
зміниться то, що...
Якщо він не винен, значить він не винен, нема проблем.
Ви зрозумієте, що у вас сайт читає тисячі людей. Вас сайт на даний момент читає тисячі людей.
Та це вже, якщо 2 неділі тому була інформація, і аж тепер ви побачили цю інформацію, ви і крім вас ніхто не дзвонив.
Тисяч...
Ну, повірте, що я слідство не переверну, і вони не звинуватять на рахунок, і за моєї інформації слідство не перевернуть проти нього.
Пані Мирослава, дивіться, все-таки я тут по слідству в мене є чітко зафіксований сам момент ДТП. У мене є на відео зафіксований сам момент ДТП. Є зафіксовано все, в якому стані були автомобілі. Я все фіксував, я був на самому місці ДТП, тобто в мене є відео, я зняв з камери спостереження біля будинку, якого сталося. Тобто є чітко зафіксовано, хто є винуватцем, хто є потерпілим, в якому стані автомобілі. Були ваші працівники, і видавати таку інформацію, що людина, лежучи, вона зараз має ще перенести декілька операцій, він зателефонував, він ледве говорить, і він говорить, в нього просто сльози на очі навертаються, він каже: Віталій, дивись, роблять з мене винуватого. Ви зрозумієте, що
Ну, я не права, Віталік, я не кажу, що я права. Ви зрозумійте мене правильно. Я ж не знаю ситуації конкретно, тому що мені чи автомобіль БМВ, в мене нема, знаєте, що я когось хотіла прикрити. Ну, це випадково вийшло, ну зрозумійте, що ми...
давайте зробимо так, щоб, оскільки вашу інформацію, вона висіла більше 3 тижнів там на сайті, тобто її прочитала безліч людей. Самим правильним варіантом в цьому виході буде, що ви зараз ставите статтю, я вам, якщо ви хочете, ви знаєте мій канал на Ютубі, ви заходите, ви бачите іменно, як було ДТП, ви можете навіть ссылку на відео і ви ставте офіційне спростування. В інакшому випадку я просто звертаюся цивільним позовом до обласного ДАІ і будемо Я думаю, що потерпілі дадуть мені доручення, і я просто буду ще відшкодовувати їхні моральні збитки від вас. Ви зрозумієте, що люди двоє...
Добре, я доповім цю ситуацію начальству, і у нас нове начальство, у нас зараз нова ситуація. Маєте можливість приїхати, приїжджайте. Зараз я буду говорити це начальству і будемо це вирішувати, бо в нас трошки нині з'їхали, тепер мали нового начальника представляти ТВО. Так що, як хочете, звертайтеся, я зараз буду доповідати начальнику і буду пояснювати ситуацію.
Я думаю, що якщо ви дасте, ми зможемо цей конфлікт вичерпати, якщо ви зараз дасте що спростування даної інформації, ви...
Треба конфлікту нема. Для чого офіційне, яке спростування робити? Що ми написали, що Опель виїхав, якщо ми не писали, що Опель винуватий, просто вийшло зіткнення, Опель виїхав.
Ну, пані Мирослава, ну давайте все-таки не будемо мене вводити в оману, тому що я зробив зйомку офіційного вашого сайту, і там було чітко.
Я не слідчий, Віталік, ви мене зрозумієте правильно, я не слідчий, і я не впливаю на хід подій. І таких спростувань ми ніколи не робили і не робимо. Ми не розслідуємо ДТП, розслідує слідство. І вони не кажуть, ми...
Але ви ставите інформацію непровірену і, ну, можна, з нашого варіанту ми можемо зрозуміти, оскільки даного водія БМВ його шукають.
Я зараз буду доповідати начальству, я буду з ними радитися, я вам передзвоню, скажу. Або ви будете мати час, передзвоніть, скажіть. Я не знаю, як тут буде в цій ситуації, я буду радитися з керівництвом.
Ну, ви, якщо мені, давайте, якщо мене зв'язують з начальством, я просто готовий зараз спілкуватися з начальством, тому що двоє людей на даний момент ще лежать в лікарні в одного середньої тяжкості, в один в важкому стані. І людям було досить неприємно прочитати інформацію, що вони в даній ситуації стали винуватцями. Хоча водій з місця ДТП втік, лишив у небезпеці їх, і там досить серйозні проблеми.
Хорошо, зараз ми розберемося. Віталійчик, ми розберемося, ви не переживайте, треба людям передзвонити, я передзвоню, вибачуся без проблем. Що ви переживаєте?
Ні, це треба, я думаю, що так, я розумію, що якщо ви поставили це на офіційному сайті.
Ми ж нормальні люди. Ви мене знаєте, я, повірте, я не спеціально це зробила. Ви знаєте, що з моєї точки зору нема ніц вини. Так незрозуміло була телеграма і нема чого, ми ж нікого не звинувачуємо, слідство їх не звинувачує.
Пані Мирослава, я думаю, що без проблем цей конфлікт можна вичерпати в такому варіанті, що ви просто виставляєте зараз на сайті дійсно правдиву інформацію, передивіться ролик, там є зафіксовано чітко момент ДТП, з якою швидкістю їхав цей даний водій БМВ.
Та ніхто їх не звинувачує.
Думаю, що якщо буде спростування і вибачення офіційне на сайті, думаю, що цей конфлікт буде вичерпаний.
Ну, вибачення ми не можемо на офіційному сайті ставати, ми можемо дати уточнення інформації, яка змінилася в ході слідства.
Я думаю, що в цьому випадку вибачення, бо тому що якщо не буде вибачення, я однозначно подам позов.
Ну, вибачення ми не можемо офіційно вибачатися, ми можемо людині подзвонити, сказати. Ми на хід слідства не повпливали, мені ще треба порадитися з юристами компетентними. Ми є офіційний державний сайт, ми не можемо таке друкувати вибачення. Вибачення може офіційна особа робити, розумієте, а не сайт мій.
Давайте я за півгодини до вас зателефоную, ви скажете, які дії, а далі...
Давайте я доповім керівництву, бо я ж не керую собою, так. Давайте я з'ясую цю ситуацію і вам скажу.
А ми далі вирішимо з потерпілими, як далі нам цю ситуацію розрулювати.
Добре, хорошо, хорошо.
Все, дякую. Я за півгодини до вас зателефоную.
Добре, хорошо.
Все чуєте. Знаєш, що воно не від нас вийшло?
Алло.
Алло.
Алло, добрий день. То Віталій.
Добрий день. Алло, Віталік, я зараз ставлю на сайт інформацію, будь ласка, почитайте, так як ви казали.
Добре, то зараз можна буде прочитати.
Я за 5 хвилин, да, я вже виставляю буквально, вже написано, готово, лише виставити механічна робота.
Добре, добре, я зараз буду вдома прочитаю. Добре, дякую.
Хорошо.